Шановні вчителі, в ці буденні осінні дні ми вирішили підняти вам настрій та підготували ролик гумористичного характеру. Отож, приємного перегляду! Ваші думки в день останнього дзвінка.
Це найкращий день мого життя.
Уявіть, ви випускаєте 9 клас. Ваші враження? Що ви думаєте на рахунок підняття зарплати вчителям?
І сон цей сон мені щоночі сниться.
Як ви подаєте матеріал для п'ятих класів? Як ви підтримуєте своїх колег в тяжкі робочі моменти?
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе.
Як ви почуваєте себе в кінці робочого дня?
I feel good.
Як ви плануєте проводити свої осінні канікули?
Я піду в далекі гори на широкі полонини.
Які ваші враження, коли ви нарешті перевірили всі контрольні роботи?
Я жив!
Що ви кажете учням, коли вони списують?
Не треба так.
Про що ви вже дуже давно мрієте?
Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий Каділак.
Як ви почуваєте себе після восьмого уроку?
Додому я просилася.
Про що ви мрієте в кінці навчального року?
Ната, Наталя, Наталі, давай махнемо на Балі.